На Черкащині знову розпалилися сімейні драми. Під час суперечки в одному із сіл Золотоніщини тесть ножем заколов власного зятя. Із пораненням чоловіка забрали до лікарні. Чим закінчилася історія? Далі у сюжеті.
Сімейне подружжя повернулося додому після святкувань. Обоє були на підпитку. Як тільки жінка вийшла з хати, переповідає, її раптово покликана знервована донька, адже побачила жахливу картину.
Вона заходила якраз в хату. Вона каже, що дід обзивав з ними, почав лаятися, що цей. І дід, каже, витяг з-під подушки ножа, стромив йому ножа. Він йому попав прямо в серце ножом.
58-річний батько проживає у доньки, бо сам пояснює, ледь пересувається і не може за собою доглядати. Коли діти повернулися з гулянки, чоловіки між собою почали сваритися. А тоді зять першим кинувся на старого, переповідає пенсіонер.
Подавлю всіх, я і спалю все, я подавлю те, і до мене ото лізьте. Раз ото мене вдарив, ото. Ну я трошки одвихнувся, що воно так чуть-чуть. А тоді він другий раз мене як ударив ото, я якраз і наткнувся рукою на цей ніж.
Ніж лежав під подушкою, його пенсіонер витяг нібито, аби просто налякати.
А що мені оставалося? Або мене задави, а тут ніж. Я отак тільки виставив ружа, і він отак як, ну він сам і напоровся. Я нічого там, ні штрикав, ні. Отак як держав рука, то він так і напоровся на ножа.
Потерпілого госпіталізували до лікарні, проте за кілька днів 38-річний чоловік помер. Нині справою займаються правоохоронці.
Слідчим відділом Золотоніського відділу поліції по даному факту було внесено відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 115. Санкція вказаної статті передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. В подальшому вказаний громадянин був доставлений до Золотоніського відділу поліції, де останньому було пред'явлено підозру за вищевказаною статтею Кримінального кодексу.
До судового розгляду пенсіонер перебуватиме під домашнім арештом. Яна Федоровська, ВІККА Новини.